Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді у мене ось така монетка, яка належить до серії «Чорнобиль. Відродження» із циклу «Флора і фауна». Дана монетка присвячена лосю європейському, який зображений на реверсі даної монетки. Зображений він за допомогою тамподрука. На аверсі даної монетки зображені інші тварини, які мешкають в зоні відчуження. Номінал монетки 5 гривень. У мене, на жаль, з цієї серії лише одна монетка. Сподіваюся, мені вдасться придбати останню монетку з цієї серії, яка вийде в 2026 році. Ціна її була в інтернет-магазині 195 гривень. Зараз ринкова ціна її вже сягає 2000 гривень в блістері. В капсулі до 2000. У мене, на жаль, без блістера. У капсулі дана монеточка. Ось така краса. Дякую, друзі, всім за увагу. Зустрінемось в наступному відео.